Напередодні чергової річниці вони знову збираються разом. Воїни-інтернаціоналісти, ті, хто пройшов війну Афганістану. Багато з них втратило здоров'я, але не почуття власної гідності та важливості для суспільства. Під Києвом у госпіталі для афганців, як ми їх називаємо нині, відбулось вшанування солдатів, які 25 років тому повернулися додому.
Чим більше говорять про повагу до афганців, тим більше, тим, я перепрошую, чим більше говорять про повагу до афганців, тим менше допомагають. І от сталася така історія, що, ну, я вважаю, вона неправильна, що на офіційних заходах не було ні президента, ні керівництва уряду.
Сьогодні афганці воюють з життєвими проблемами, їх поділили на категорії – інваліди, ті, хто отримав нагороди, та ті, хто без них. Саме вони нині без соціальної підтримки, хоча й воювали роками невідомо за що. Матері ж воїнів, які загинули, залишились без підтримки, ледь виживають на свої мізерні пенсії.
Держава, ну тоді радянська держава, забрала в них найдорожче їх дітей. Є дружини, які залишилися без хлопців, які вже тут загинули. Тобто є маса таких соціальних, так мовити, моментів, які, ну, ми зобов'язані це робити. І я сподіваюся, що 25-річчя – це ж не 15 лютого, це цілий рік, що є у нас шанс в уряду виправитися, парламенту виправитися і зробити такі речі.
Підтримати та привітати особисто кожного – таку ціль поставили собі меценати напередодні річниці. Для госпіталю, де лікують воїнів, закуплено медтехніку, а для кожного учасника – подарунковий сюрприз.
Сьогодні громадська організація «Муніципальна ліга Києва» разом з фондом Миколи Томенка «Рідна країна», а також Київської міської партійної організації «Батьківщини» вітає воїнів-інтернаціоналістів. Ми придбали електрокардіограф, вручили також баскетбольні м'ячі, баскетбольну сітку і подарункові набори, які входять певні продукти. Я хочу побажати в першу чергу це звичайно здоров'я. Я хочу сказати, що це дійсно був подвиг з їхнього боку, ніхто їх не питав в той час, коли відправляли на війну в Афганістан, для чого ця війна.
Вшанування воїнів-інтернаціоналістів завершилося святковою програмою. Володимир Перляк, Станіслав Єфремов, АІНТВ.